Нам приємно звітувати, що саме Дніпропетровщина є тим, де народився цей проєкт, який називається сьогодні по всій державі, це мобільний офіс або мобільна валізка. Да, він, цей проєкт зародився в місті Кам'янському. На сьогодні ми є лідерами серед інших регіонів України по кількості таких валізок на наших територіях. Ми загалом маємо їх тридцять чотири, і це найбільший показник по країні. Да? А який же принцип роботи цих валізок, то навіщо вони взагалі потрібні? Да? Ці валізки передбачені перш за все для надання таких послуг, як соціального характеру та інше, тим нашим мешканцям або громадянам України, які не можуть самостійно потрапити до території ЦНАПу, да, або мають інвалідність першої категорії, да, або за деяких медичних вадів не можуть самостійно пересуватися, тоді представник ЦНАПу виїжджає до місця мешкання цього громадянина і надає той перелік послуг, що він потребує. Да, на сьогодні найбільш востребовані послуги з надання саме мобільною валізкою – це реєстрація та зняття з реєстрації з місця проживання, послуги соціального характеру, різноманітні матеріальні допомоги тощо. Да. Також це послуги з у сфери реєстрації прав на речове і нерухоме майно. Да, також це послуги з сфери оформлення прав користування земельними ділянками та їх приватизація. І е, одна з поширеніших послуг – це вклеювання фотографій в паперові книжечки паспорту, да, по досягненні граничного віку. Е, На сьогодні за минулий двадцять другий рік ми надали більше вісімсот послуг, а саме вісімсот двадцять три послуги саме за допомогою мобільної валізки. І нам дуже приємно, що сім валізок у нас з'явилося саме за попередній період. Да? Тобто темпи приросту у нас двадцять п'ять відсотків кожен рік. Дуже приємно, що ці валізки громади можуть придбати не тільки за кошти власного бюджету, да, вони можуть закластися це як в місцевий бюджет та придбати собі таку валізку, а також у співпраці з міжнародними донорами ми це допомагаємо зробити. У співпраці обласної військової адміністрації, нашого департаменту цифрового розвитку, да, ми допомогли завдяки плідній співпраці з трьома міжнародними організаціями передати сім мобільних валізок, валізок нашим громадам, а саме з підтримки проекту програми ПРООН, да, ЦНАПи Кривого Рогу, Кам'янського та Вільногірського, Нікополя та селища Покровського отримали сучасні мобільні валізки. Да, завдяки підтримці програми ЄГАП Фонду Східна Європа у нас Новопокровська та Васильківська громада отримали такі валізки, і Перещепинська громада, їй валізку подарувала міжнародна організація джі ай зет. Це Німеччина і програма «Міцні регіони». Ми сподіваємося, що цього року ми продовжимо підвищувати спроможність наших ЦНАПів в наших регіонах, і все більше і більше наших ЦНАПів будуть обладнані таким необхідною речі для того, щоб надавати маломобільним громадянам нашої територіальних громад, наших територіальних громад необхідні послуги будь-якого характеру. Це валізка представляє собі Захищений кейс, да, в якому знаходиться обладнання для зв'язку, для того, щоб можна було приєднатися до інтернет-мережі для передачі даних, да, мобільний пристрій, це може бути планшет або ноутбук, да, та також принтер для друкування документів, тобто і інші необхідні речі для адміністратора, для того, щоб він міг отримати від громадянина звернення, оформити всі необхідні документи, да, та видати на руки людині акт про реєстрацію, да, там його, ну, заяви або там <laughs> якийсь корішок для того, щоб передати прийом отримання послуги. А потім вже людині привозять і ті документи, що відповідно до отримання послуги вона отримує. А завдяки тому, що ця послуга народилася в нашому місті Кам'янському, да, саме вони були родоначальниками ще в сімнадцятому році, вони привезли цю ідею з Німеччини, да, то більшість громад нашої області обізнані про цю послугу, і вони всі бажають мати в своєму а, такому архіві, да, і в можливостях а, такий мобільний кейс, да, але не всі мають матеріальні можливості для того, щоб його придбати. І ми розглядаємо таку можливість, щоб кожна наша громада, кожна наша громада, кожен ЦНАП, а на сьогодні ми маємо їх шістдесят п'ять, да, була обладнана саме такою допомогою. Тож на сьогодні от шістдесят п'ять тридцять чотири вже маємо, тобто п'ятдесят відсотків наших ЦНАПів вже обладнані такою можливістю. Я міркую, що максимум за цей рік, або може за півріччя наступного року ми закриємо це по всім громадам. Тут треба розуміти, що є маленькі громади, да, в яких, ну, відсутня необхідність, да, саме присутності мобільної валізки, тому що там все, все знаходиться поруч, да, і адміністратори і так можуть пересуватися і надавати таку допомогу, да, або провозити. Також хочу нагадати, що у нас є ще три мобільних пункти, три мобільних ЦНАПи, да, це автомобілі, які є в Криворозькій громаді, в Межівській громаді, які просто виїжджають на віддалений старостат, да, віддалене селище та цілий робочий день приймають людей, тобто згідно графіку, і надають більший перелік послуг, да, і не одним робочим місцем, а декількома робочими місцями. Тож так, ми плануємо обладнати всі наші ЦНАПи мобільними валізками, ті, хто цього потребують, і стати ще ближчими до наших громадян для того, щоб надавати якомога більше послуг саме населенню за місцем їх перебування. Найбільший автомобіль у нас має місто Кривий Ріг, да, там це така вантажівка, платформа, яка розгортається на колесній базі, да, і це воно виїжджає, так як місто Кривий Ріг за своєю протяженістю, да, має велику відстань, да, то вони потребують а, саме такої мобільного офісу для того, щоб передавати, ну, надавати послуги населенню у віддаленіших куточках свого міста. Да. І вони мають такий автомобіль, да, він обладнаний всім необхідним для роботи декількох адміністраторів, має супутниковий зв'язок. Да. Вот. Також автомобілі на базі ну, типу спринтер, да, мікробусів у нас має Межівська громада, які також укладають окремий графік відвідування своїх віддалених населених пунктів і надання послуг населенню. І за допомогою адміністраторів, що виїжджають, да, у відрядження на цьому бусі, вони надають послуги населенню саме у віддалених куточках своїх територіальних громад. Ми сподіваємося, що цього року завдяки співпраці з нашими надійними міжнародними партнерами ми зможемо придбати для наших територіальних громад і передати за кошти донорів, да, ще декілька таких мобільних автобусів. Наразі ми ведемо переговори, перемовини з декількома міжнародними донорами, які зацікавлені в розширенні цього проєкту. І ми сподіваємося, що наші громади виявлять бажання отримати такий пересувний мобільний офіс. І от Кам'янська громада вже виявила таке бажання. Ми зараз працюємо над тим, щоб у них він з'явився саме в цьому році. Найбільш популярні послуги – це послуги соціального характеру. Це треба розуміти, що ми з вами перебуваємо в стадії війни, і багато людей потребують матеріальної допомоги, да, потребують різного оформлення пільг, субсидій, і наша держава робить все для того, щоб люди цим могли скористуватися якомога ближче до місця свого мешкання. Таким чином, ЦНАП є єдиною точкою входу для отримання будь-яких послуг. Таким чином, послуги соціального характеру є, ну, головними послугами, які люди на сьогодні запитують. Да? А потім вже йдуть інші послуги, що ми вам казали, да, там це реєстрація місця проживання, це там вклеєння фотокарток, це там реєстрація нерухомої речової права, права. От, але послуги соціального характеру є перевагою при отриманні надання послуг саме в ЦНАПах, мобільних ЦНАПах, валізках та інших. Ну, це більше зроблено для того, щоб зробити виїзний такий ЦНАП, да, в найвіддаленіший куточок територіальної громади і дати можливість більшості людей, да, не їхати в районний центр, скажімо так, да, а відвідати саме в своєму помешканні, місці або селище, да, от таку мобільну групу, яка приїжджає і півдня або цілий день приймає громадян у, у, саме у їх населеному пункті.